Які проблеми у громаді потрібно вирішити якнайшвидше? Сьогодні про це запитуємо у березнівчан.
Хочеться, щоб поважали ветеранів, так сказати, <laughs> їхніх родин, приймали програми відповідні, надавали допомоги тих, хто потребує. Тобто, щоб були програми розширені, виділялися спеціальні кошти, які на сьогодні день не виділяються.
Вулиці хотілося б деякі, щоб були, були асфальтовані, тому що був період, що зробили маленькі навіть вулички асфальтованими, а є деякі не зробили. Тому хотілося б, щоб завершили це.
Ну, моя думка, ну треба дуже багато вирішити питань, дуже багато. По-перше, будинок культури, подивіться, який він, да? Якийсь, да? Треба робити, так чи ні? Спорт має, спорт майже немає тут в Березі, немає спорту, ні футболу немає.
Туалет міський дуже безпокоїть, там не можна зайти, щоб зробили.
В Бистричах потрібно поремонтувати дорогу, бо вона нас не влаштовує.
Ви, коли їхали з Рівного до нас на місто, ви бачили, в якому стані наша дорога, і, відповідно, хочеться чогось кращого. Я розумію, що, скажімо так, зараз і війна, і це все трохи не на часі, але, ну, якість доріг потрібно покращувати.
Не можу сказати, тому що мене все влаштовує, бо я переселенка. Магазини, все, що треба, все є, все поряд. Маршрутки також ходять так часто, як це можливо.
Транспорт, якщо говорити про громадський, то тут, якщо порівнювати з іншими регіонами по області, то ще не найгірший, але дороги хотілося б покращити.
Я живу ось тут в центрі, на вулиці Шевченка, і в нас як дощі, і ми і там і з адміністрації запрошували все. До нас із тих магазинів зливи всі в городи. Ну, хотіла б, щоб рішили це питання, бо ми вже писали і в адміністрацію писали, все, і ніхто нічого не розглядає. А вони собі понастроїли магазинів, а щоб зробити септики нормальні, куди вода збігає, то ні, вони в городи попускали нам.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.